Я йшла по вулиці осінній, Холодний вітер дошкуляв, Мене усю вдягав у іній І снігом першим укривав. Я йшла і бачила, як люди Ховають у шарфи лице, Обличчя втомлені усюди. Замислилась чомусь про це. У кожного свої турботи, свої думки у голові, по вуха хтось застряг в роботі, у когось думи дощові. Усі йдуть, мов ті примари, життя біжить навколо них, немов би душі в них украли, їм показати б їх самих. І раптом гірко мені стало, хотілось всіх їх обігріть. Я знаю, всім тепла замало, але усяк про те мовчить. Усі так хочуть трохи світла, душа чекає, мов дитя, ховаються в шарфи від вітру, а повз летить кудись життя. І я всміхнулась, так, всміхнулась до всіх людей, що поряд ішли. Моя усмішка доторкнулась до них, і люди ожили. Одні всміхнулись навзаєм. Нехай це диво, та нехай, життя лиш раз ми проживаєм. Тож є бажання – зігрівай. Одні подумали: от дивна, але й вони відволіклись, бо сила посмішки чарівна, до неї тільки доторкнись. І світ до того темний, сірий, умить засяяв, потеплів, немов хтось вбив страшного звіра і кригу світлом розтопив. І вмить, всміхнувшись, захотіли іще комусь зігріти день, адже добро дарує крила. Потрібно спробувати лишень. Не треба мать зв'язки, і гроші, і вільний час, щоб світ змінить. Будують люди огорожі, а ви всміхніться їм, візьміть. Даруйте тепле слово людям. Не бійтесь диваками стати. Тепло, яке жевріє в грудях, усім навколо дарувати. Не бійтеся сміятись щиро і смакувати кожну мить. Хай щастя потече по жилах, бо нам під силу все змінить. Вже звикли люди буть сумними. Ще осінь дрова підкида, а ви діліться щастям з ними. Не зрозуміють – не біда. Знайдуться ті, що посміхнуться і також світло понесуть. Вітри одразу схаменуться і квіти взимку зацвітуть.